Усім привіт! Я Міра і я, як завжди, безмежно рада вітати вас на своєму каналі в'язальної атмосфери. Це моє, як я називаю, чергове тотальне повернення у робочий режим. Причина цьому плавно витікає із попереднього відео, а саме у минулому відео я говорила про те, що коли ти маєш маленьку дитину, ти, на жаль, не можеш повністю спланувати свій час, не можеш спланувати свій день, тиждень, місяць, і тим більше ти <laughs> ніяк не можеш спланувати зйомку відео та періодичність їх випуску. І як тільки я про це поговорила, як тільки я сказала, що намагатимусь скласти якийсь певний графік, якого я буду дотримуватись при завантаженні відео, при зйомках відео. І мені здається, доля пожартувала наді мною, послухала це все, посміялася і сказала, що так не буде. Зразу після цього ми з дитиною захворіли. Спочатку захворів син, потім за ним і я. І якщо в дитини це все, дякувати Богу, пройшло в легкій формі, то мене завернуло на кілька днів і, звісно ж, ні про яке в'язання мова не йшла, ні про які зйомки відео тим більше, тому що в мене не було ні сил, ні бажання, ні натхнення, нічого. Ось, потім після хвороби я також ніяк не могла зібратися і увійти в цей робочий режим. Я то натхнення не мала, до речі, я його й досі не маю, якось весна на мене діє зовсім не так, як, здавалося би, повинна би подіяти. Але все ж таки я вирішила, що потрібно повертатися, потрібно брати себе в руки і входити в цей робочий режим. Якраз сьогодні на дворі <laughs> супер погода, сніг. І мені здається, саме час для того, щоб вкласти дитину спати і відзняти шматочок для чергового відео. Отже, не скажу, що це відео буде довгим і наповненим багатьма проєктами чи багатьма готовими роботами. Ні, такого не буде, тому що, я думаю, всі прекрасно розуміють, що коли ти хворієш, ти не сильно думаєш про те, що тобі потрібно пов'язати чи відзняти шматочок для відео. Але дві готових роботи я вам покажу і покажу, скажімо так, розповім про свої враження, перші враження від певної пряжі. Ось, так що, хоч невеличкий момент, але він буде цікавий. І я сподіваюся, для вас це також буде цікаво, і ви приємно проведете час за переглядом мого відео. А зараз я пропоную вам подивитися ті шматочки, які я відзняла для вас на протязі цього довгого часу. Хай їх буде небагато, але, надіюсь, для вас будуть вони цікавими. А потім ми з вами уже зустрінемося в кінці цього відео, і я трішечки розповім вам про свої особисті плани, на весняний період. Я бажаю вам гарного і приємного перегляду. Зустрінемося з вами далі.
Привіт-привіт! Дитина спить, у мене голос майже прийшов в норму після хвороби, тому вирішила зробити невеличке підключення, аби розповісти вам про свої приємні враження, які я отримала від посилочки з магазину Creative Shop. Так ось, давайте спочатку я покажу, що мені прийшло. В посилочці був моточок ось такого зеленого Drops Kid Silk у кольорі номер 19. Ну, я думаю, не потрібно розповідати, що це за пряжа. В двох словах, це кідмохер на шовку. Я про неї говорила в тих влогах, де розповідала про павутинки. Далі, другий моточок, який мені прийшов, це Drops Brush Alpaca Silk. Це альпака, чи альпака, кому як зручно. Також на шовку. І це колір 30. Це все у мене піде на одне дуже креативне, цікаве замовлення, але це ще не все, ще має бути чорний колір і має бути товстенька мериносова пряжа. Власне, це замовлення я вам покажу пізніше у наступних влогах. І також в мене в посилочці було три моточки пряжі Drops Air. Це у нас іде колір 22, дуже гарний жовтенький колір. Він мені дуже подобається. Ось зараз він гарно передається, тому що зазвичай цей колір дуже важко передати. Я думаю, ви або побачили, або побачите. Тут у нас на 50 грам 150 метрів, у складі 65% альпака, 28% поліамід і 7% вовни. Це у нас іде такий поліамідний ланцюжок, набитий пухом альпака та вовною. Дуже гарний колір, дуже гарний меланжевий ефект він дає за рахунок того, що поліамідна основа йде трішечки світлішого відтінку від відтінку пуху альпака та вовни. Власне, таких моточків у мене було три, але два із них я вже вив'язала, і далі я вам покажу, на що в мене пішли ці моточки. Залишився ось такий один, і якщо чесно, розхід пряжі мені просто мега подобається, тому що я розраховувала на три моточки, а вийшло, що витратила лише два, і з цього моточка буквально там 5 грам у мене пішло. А чим я була дуже-дуже-дуже приємно здивована. Власне, я думаю, ні для кого не буде секретом, що магазини пряжі там, та взагалі різні магазини якось стараються поставити невеличкий презентик у свої посилочки. Так часто до мене приходила пряжа із цукерочками, із маркерами в подарунок. А магазин Creative Shop, до речі, ось їхній сайт. Кому буде цікаво, і Інстаграм, але я візитівочку ще також їхню покажу. Мене просто здивував своїм креативом. Не дарма вони називаються Creative Shop, тому що разом із пряжею мені приїхала ось така візитівочка. І особливістю цієї візитівочки є те, що вона також являється і зразочком для пряжі. Тобто, ось ви можете бачити підписані назва пряжі, склад пряжі, її метраж і шматочок цієї ниточки для того, щоб зрозуміти, як взагалі виглядає пряжа та якої вона товщини. І це, я вам скажу, дуже зручно, дуже комфортно, тому що поки що я не всю пряжу від фірми Drops спробувала, яка представлена у нас є в наших магазинах. Тому, для прикладу, Drops Nepal працювала, Drops Kid Silk працювала, Drops Puna не працювала і також Drops Sky також не працювала. І я дуже була приємно вражена тим, що магазин ставить до замовлень ось такі зразочки, це дуже зручно і доволі таки інформативно, тому що можна побачити вигляд тієї чи іншої пряжі уже наяву. Ось у мене тут, наприклад, 4 види пряжі. Магазин Creative Shop, ось їхній інстаграм. Велика дяка за це магазину, тому що це дійсно дуже корисна річ і, я би сказала, навіть доволі незвичайно. Ось так це все виглядає. А що я зв'язала із Drops Air, я покажу вам уже далі.
І так, мій перший досвід роботи із пряжею Drops Air. Що можу сказати про цю пряжу? Це іде пряжа шнуркового типу, у складі якої, зараз вам покажу, у складі якої 65% альпаки, 28% поліамід і 7% вовна. Тобто це іде ось такий поліамідний ланцюжок, який набитий пухом альпаки та вовною. Взагалі, пряжа мені дуже приємна та дуже-дуже-дуже ніжна. В роботі вона також дуже комфортна за одним єдиним виключенням.
Саме тому, що це ось такий ланцюжок, мені було не дуже комфортно в'язати його гострими спицями. Ну як, відносно гострими. Тобто я починала в'язати джемпер звичайними ось цими китайськими спицями, і там в них край іде туповатий. А потім я перейшла на спиці Knit Pro, в них кінчик іде гостріший. Зараз я вам покажу. Ось, для порівняння. Ось це китайські, а це, ну, логічно, Knit Pro. І ви можете бачити, наскільки в китайських спицях кінчик іде заокругленіший. І мушу вам сказати, що ось з цими спицями мені було комфортніше в'язати Drops Air, ніж ось цим більш гострим кінчиком. Тому що коли я в'язала цими Knit Pro, в мене постійно спиця чіплялася ось так за цей ланцюжок. Він іде дуже тонесенький, і дуже легко було зачепити ось ці петельки цього ланцюжка. На цих ж спицях в мене такого не було. Власне, це єдиний малесенький незначний нюансик, про який я мусила вам сказати. Взагалі, в полотно, бачите, як колір одразу змінився. В полотно лягає пряжа дуже-дуже-дуже гарно, і за рахунок того, що ланцюжок поліамідний іде світліший від кольору альпаки і вовни, то при в'язанні в полотні це все виглядає дуже гарним таким меланжевим ефектом. Мені дуже це подобається. Взагалі, я задоволена тим результатом, який в мене виходить, і що мене приємно вразило, це розхід цієї пряжі, про який я вам скажу уже трішечки пізніше, коли покажу ось цей джемперочок в готовому вигляді.
І так, я тут уже джемперок спакувала відправляти, але хочу показати його вам у повній красі, скажімо так. І трішечки розповісти вам про розхід пряжі і, в принципі, колір. За колір одразу скажу, що він максимально важко передається на камеру. Ось так, щось більш-менш схоже, лише колір вживу він трішечки тепліший. Бачите, да, як одразу змінюється відтінок? Власне, розмір цього джемпера на 2 рочки.
Розхід пряжі у мене взагалі просто шокуючий. Мені цим Drops Air дуже подобається, тому що на ось цей джемперочок в мене пішло всього лиш навсього два повних моточки, і з третього моточка, ну, може, грам 5 від сили. Ну, власне, дуже мені сподобався розхід пряжі, економний такий, і він доволі легесенький, але я ось так прикладаю його до руки, він тепленький. Навіть не дивлячись на те, що він такий легенький, він доволі таки буде гарно гріти, тому що у складі тут пух альпака. Саме тому він буде гріти своєю м'якістю. Як на мене, для діток ця пряжа дуже добре підходить, тому що вона не колюча. Ну, для мене вона не колюча. Ось, зрозуміло, що на голе тіло таке не одінеш. Ти, в принципі, я думаю, що в'язані речі дітям на голе тілечко нелогічно одягати. Але так, він доволі м'якенький, доволі приємний на дотик, і подивіться просто на ось це полотно. Знову ж таки, не можу вам показати колір. Дивіться. Це просто щось неймовірне. О, ідеально передається колір. Ось так. Я повністю задоволена цією роботою. Своїм першим досвідом роботи із пряжею Drops Air також цілком задоволена. Однозначно буду в'язати з неї іще, і також я маю в планах, точніше у своїх мріях, зв'язати із цієї пряжі собі кардиганчик. Також буде дуже круто і дуже затишно. Так, я тут збираюся пакувати цей джемперочок і вирішила поділитися з вами готовою роботою. Сьогодні завершила останні квіточки вишивати на ньому і буду потихеньку його уже відправляти. Дуже мені вже цікаво, чи сподобається замовниці така модель. Старалася, в принципі, втілити в життя все, що я собі там запланувала. А вишивка у мене тут, по ідеї, буквою С іде, тому що дівчинку звати Саша. І ось так приблизно це все виглядає.
Як я вже говорила, я просто обожнюю меринос, особливо бобінний, а точніше, в більшій мірі за його основну особливість, це якщо ви в'яжете і десь в полотні у вас є якась невеличка рядність, чи, можливо, десь якась петля там не така рівненька, як решта, то ВТО повністю виправляє цю ситуацію. Після ВТО гребінний меринос, та і картний, мабуть, я, в принципі, ще не в'язала із картного, дуже гарно виглядає в полотні. Ось ви можете бачити. Це я в'язала у дві ниточки, товстенький мериносик на спицях 4,5, здається. Дуже мені подобається полотно.
Ну що ж, я дуже сподіваюся, що вам сподобалися ті нарізки, які я вам показала. І одразу скажу, що жовтенький джемпер із овечками я буду робити ще один, тобто я буду в'язати ще такий самий джемперок, тільки трішечки іншого розміру. І давайте зараз ми з вами трішечки поговоримо про плани, які я собі будую на весняний період. І першим це буде ось такий матеріал, ось така пряжа, з якої я планую зв'язати кардиганчик для себе. Не дивуйтеся таким величезним розміром, ось, для прикладу, моя рука і розмір цього моточка. Це пряжа італійського виробника. Ось так вона називається, я його раніше не бачила, ні разу не зустрічала. Цю пряжу мені подарувала бабуся. У складі тут іде, зараз вам скажу, що тут у складі. У складі тут у нас йде 50% вовна і 50% поліакрил. Моточок має 250 грам і на 250 грам тут 625 метрів. Спиці у нас рекомендуються 3-4, 3,5-4. Мабуть, більше підійдуть 3,5, тому що ниточка не дуже така товстенька. Взагалі, я не поціновувач штучної пряжі, я не поціновувач акрилу, поліаміду і тому подібному. Я не люблю з нею в'язати, тому що вона мені постійно рипить. Оце, ну, я взагалі не люблю синтетику. Але бабуся подарувала, велике дякую бабусі, і дуже приємний такий молочний колір. Ниточка хоч і шерстяна, 50% шерсті, але вона не колюча. І, мабуть, за рахунок акрилу вона доволі таки м'якенька. Знову ж таки, повторюсь, не дивлячись на те, що це акрил, я буду з нею в'язати кардиган, можливо, джемпер, але більше я поки що схильна до кардиганчику. Я пробувала в'язати з неї зразочок. В принципі, в'яжеться вона комфортно. І немає ось цього скрипучого такого ефекту, коли ти, от, наприклад, в'яжеш 100% акрил, і він дуже неприємний в роботі. Тут такого немає, тому в'язати я таки буду, зв'яжу для себе. Ось, це перший етап із списку моїх планів. Так, наступний, що я хотіла вам сказати. У мене є ось два таких моточки сіренької гарненької пряжі. Тут, здається, ух, пахне так. Тут, здається, меринос із кашеміром, якщо я не помиляюся. Я вже почала в'язати з неї на спицях 3 мм в одну ниточку. На жаль, я не пам'ятаю, який тут метраж. В'яжу шапочку для сина, в'яжу потихеньку, не спіша. В ті періоди, коли мені не потрібно зосереджуватись на в'язанні. Саме тому просувається цей процес доволі повільно, і я сподіваюся, що на протязі <laughs> тижня я її закінчу. Я планую цю шапочку зв'язати сину як і на весняний сезон, тому що вона буде доволі тоненькою, якраз на таку тепленьку, але вітряну погоду. І також планую, щоб вона була йому і на осінь. Дуже сподіваюся, що за цей час він <laughs> не надто сильно виросте, бо, якщо чесно, я не можу <laughs> цілком і повністю передбачити темпи його росту. Ось, така буде в мене шапочка. Це другий етап із списку планів на весну. І наступний, і поки що останній етап, це буде виріб із бавовни, нашої улюбленої бавовни. Ось такого дуже приємного, не знаю, як правильно назвати цей колір. Він і не айворі, і не слонова кістка, і не молочний. Ну, коротше, Він іде як слонова кістка, тільки темніший трішечки. Із цієї бавовни я у минулому відео показувала вам зразочок, де я додавала ще ниточку альпаки, і я хотіла в'язати кардиган. Проте полотно мені показалося занадто теплим, і я переосмислила свою ідею і все-таки вирішила, що було би непогано із цієї пряжі зв'язати якусь жилетку, мабуть. Знаєте, дуже популярно і стильно зараз одягати жилетки поверх футболки. І ось я хочу саме із бавовни зв'язати жилеточку, яку можна буде одягати зверху на там білу, наприклад, футболку, такими прохолодними літніми вечорами. Я думаю, це буде виглядати доволі стильно і також це буде трішечки утепляти в вечірню прохолодну погоду. Ось, тому в мене є ось таких три бобінки. Дарувала мені цю пряжу подруга Яна. Я безмежно дякую Яні за це. <laughs> Пряжу я люблю. Ось, три бобінки в мене є. На жаль, я не пам'ятаю, скільки тут ваги її є. Але думаю, що на жилеточку мені вистачить. Ось, поки що я більше нічого не планую. Звісно, в мене також є в планах і дов'язати свій сірий светр, який в мене зараз на етапі. Я завершила перший рукав і буду починати другий. Показувати я вам уже його не буду, я думаю, покажу його вже у готовому вигляді, тому що переносити його з відео у відео, ну, це не дуже інформативно, і я думаю, немає ніякого сенсу показувати тих там 10-15 пров'язаних сантиметрів. Ось, а так уже буде готова робота, буде кінцевий результат, який я вже вам покажу в загальному вигляді. Також в мене в планах є завершити там ще, здається, 3 замовлення у мене є, які я вам також вже покажу у готовому вигляді. І, до речі, я зарікалася, що візьму перерву від в'язання на замовлення. І знову ж таки доля зіграла зі мною дуже цікавий жарт. Як тільки я про це сказала, мені одразу прийшло замовлення, я просто не змогла відмовити дівчині, тому що замовлення дійсно креативне, дійсно дуже цікаве. І я обов'язково буду показувати вам процес створення цього виробу, покажу вам і готовий результат, який в мене вийде. Власне, запланований в мене цей виріб на квітень місяць, тобто, я думаю, десь до середини квітня він в мене буде готовий. І тоді вже, знову ж таки, в загальній картині я вам все покажу. Ось, поки що це всі мої плани. Я хотіла ще додати в цей список павутинку для себе, тому що разом із ось цими мегавеликими моточками бабуся подарувала мені Італійський мохер, але там не 100% мохер на поліаміді чи там мохер на шовку. Там іде з додаванням вовни, і нитка така доволі товстенька і доволі тепла. Власне, якщо в'язати павутинку на великих спицях, хоча б розмір там 9, то буде доволі таки цікаво, мені здається, і гарно. Ось, хотіла й додати і цю павутинку в список своїх планів на весняний період, але поки що не буду спішити, тому що, як показує практика, як тільки ти щось заплануєш, обов'язково воно все піде зовсім другим руслом. І твої плани будуть рухатися <laughs> в протилежному напрямку з тобою. Отже, про плани ми з вами поговорили невеличкі, готові роботи я вам також показала, а зараз я буду з вами прощатися. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую за те, що ви залишаєте свої коментарі, за те, що ви залишаєте свої пальчики вгору. До речі, не забудьте <laughs> про пальчики вгору. Пишіть свої враження від побачених дитячих кофтинок, чи подобається вам такий формат, чи взагалі, до речі, мені буде цікаво, чи подобається вам ідея вишивки на в'язаному полотні, тому що, мені здається, це виглядає дуже атмосферно, дуже ніжно і дуже-дуже-дуже стильно. Ось, тому буду чекати ваших коментарів, буду чекати ваших вражень. Знову ж таки, дякую за перегляд цього відео. І по традиції я бажаю вам тихого дня, гарного дня, приємного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!